Які є способи монетизації в TikTok? Сьогодні про це поговоримо. Мене звати Ксеня Забудська, ти на каналі Ксеня «Як монетизувати блог». І сьогодні разом з тобою ми детально розберемо кожну функцію та кожну можливість заробити на тому, що ти знаєш та вмієш. TikTok – це, напевно, найкрутіша платформа для авторів. Буквально будь-що можна монетизувати. Товари, продукти, особистий бренд, можна отримувати гроші за перегляди. І сьогодні ми розглянемо TikTok для монетизації, поговоримо про фонд авторів TikTok, про нові функції, такі, наприклад, як чат-боти в Директі, про співпрацю з авторами TikTok, за які теж можна отримувати гроші, TikTok-шопінг і, найважливіше, стрімінги. Стрімінги – це нова течія в TikTok, де продається абсолютно все. Почнемо з фонду авторів TikTok. А якщо в тебе є понад 10 тисяч підписників і понад 100 тисяч переглядів на твоїх відео в совокупності, то TikTok вважає тебе класним автором, а твій контент суперціннісним і готовий тобі платити за кожну тисячу переглядів. Особливо, якщо твої відео від однієї хвилини, можна отримувати винагороди саме за ведення блогу. Це діє не у всіх країнах, але є деякі такі методи, як українцям також створити акаунти Франції, Японії чи Сполучених Штатів, таке практикується. Кому це підходить? Якщо ти працюєш і створюєш контент в широкій ніші, де багато аудиторія, де аудиторія може бути мультинаціональна, тобто твій гумор зрозумілий всім людям, твої рецепти, якщо дивитись субтитри, зможе повторити будь-хто в світі. Твої якісь муд-відео з фразами на англійській також заходять по всьому світі. Тоді саме фонд авторів дуже тобі підходить. Або ти говориш на такі резонансні теми, обговорюєш новини і говориш на болючі для аудиторії теми, так? І те, що об'єднує велику кількість людей, то в таких нішах також дуже круто працює саме фонд авторів. Тому що ти швидко зможеш набрати аудиторію, ти зможеш отримати свої перегляди, твій контент стане віральним, тобто його будуть поширювати, і таким чином ти швидше зможеш дійти до своєї мети. Наступна можливість для монетизації – це співпраця з авторами TikTok. Тут вже не потрібно бути мікроінфлюєнсером, тут достатньо бути наноінфлюєнсером, тобто мати від 1000 підписників, щоб тобі було 18 років і ти не порушував авторські права. Ти можеш просто брати звуки для просування, просувати їх, робити під них ліпсінг, муд-відео, якісь інші відео креативні такі, так, і заробляти на тому, що ти поширюєш чужі звуки, чужу музику. Кому це підходить? Це підходить тим, хто веде лайфстайл, хто часто робить дуети, повторює тренди, просто фаниться в Тіктоці і має свою. Наступний тип винагород та можливість монетизувати свій блог – це отримувати винагороди за лонгформи, тобто за контент від однієї хвилини. Це наразі знаходиться на бета-тестуванні, не працює для бізнес-аккаунтів, це чисто для творців. І тут, можливо, ви пам'ятаєте цей такий хайп на довгих сторітейлах, ріси-тіси, наприклад, так? Тобто, де ви довго щось серіально розповідаєте, де ви розповідаєте в форматі подкасту, де ви формуєте навколо своєї історії ком'юніті, де ви постійно робите якусь інтригу і замануху на наступний епізод. Це все про цю серіальність, яку TikTok більше хоче бачити, це про живі історії людей і про також може бути про навчання, коли ви чогось людей навчаєте, ви щось людям розповідаєте в довгій формі. Це все про сторітелінг, про подкасти, про розмови, інтерв'ю, бесіди і так далі. Онлайн-консультації, демо-версії записів консультацій. Тому, якщо ви є експертом, ви в чомусь розбираєтесь, або ви знаєте багато експертів, зробіть формат спілкування, робіть довгу форму, ну, можна навіть від 5, дехто каже навіть від 10 хвилин. Наразі зараз можна завантажувати в TikTok з ПК до 1 години, тобто навіть ваші записані якісь стріми можна перевикладати, групові стріми можна перевикладати і заробляти таким чином ці винагороди. Наступний вид монетизації – це, звичайно ж, бізнес-аккаунти, коли ви реєструєтесь як компанія, коли ви продаєте щось, ви створюєте всередині TikTok бізнес-сторінку і маєте можливість додати лінк в біо одразу і продавати товари, свічки, хендмейд, рукоділля, в'язання тощо. Тобто все, що ви хочете, можете продавати. Це наразі недоступно для українців. Ну як, ви можете зробити собі бізнес-аккаунт, але вам потім потрібно підтвердити, що ви є бізнесом саме в країні, яка є в списку TikTok. Надіємося, що в майбутньому це теж буде актуально для України, і ми всі з вами зможемо просто напряму через TikTok продавати свої товари, послуги, консультації, курси, гайди, книжки, журнали тощо. Але для загального розвитку я захотіла вам розповісти, що така можливість є. Я її протестувала, записала декілька собі відеоінструкцій. Кому буде цікаво, хто знаходиться в країнах, в яких доступна ця функція, напишіть мені, я вам допоможу зорієнтуватися. Наступне – це TikTok-шопінг.
А на скріні я вам залишаю, як його підключити. Знову ж таки, це працює не в всіх країнах, але якщо ви україномовні, дивитесь мене, а живете в країнах, в яких це все доступно, то welcome, підключайте шопінг. Це, по суті, те саме практично, що Instagram шопінг, це окремий інтернет-магазин всередині. Є спеціальний TikTok Seller Center, це окрема платформа, на якій ви можете менеджерити всі свої покупки. Якщо у вас великий асортимент, ви продаєте там велику кількість товарів на постійній основі, у вас, я не знаю, ну, не штучний товар, не те, що ви виробляєте своїми руками, а ви прям перепродаєте щось масово, у вас воно все на складах, ви можете швидко відвантажувати, тобто ви, в принципі, можете працювати як інтернет-магазин в рамках TikTok, то welcome, це дуже класна функція. Наступна нова функція, яка теж ще поки на бета-тестуванні, це чат-боти в Директі. Вони доступні для бізнес-сторінок наразі, але я надію, що вони щось ще докрутять, потестять та щось змінять. Це дуже класно і круто, що вони дозволяють автоматизувати Директ, бо ми дуже призвичаїлись до Інстаграм автоматизації, ми розуміємо, наскільки це круто, і тепер така можливість є в Тіктоці. Для тих, хто не в Україні, знаходиться в країні, в якій це все доступно, напишіть мені, я вас зорієнтую, на якому сайті це робиться, як ця автоматизація налаштовується і так далі. Можливість для монетизації – це створення UGC та EGC контенту. Якщо ви є мікроінфлюенсером, у вас понад 10 тисяч підписників, то ви вже можете брати спокійно гроші за інтеграції, ви можете робити класичний такий інфлюенс-маркетинг для брендів. А якщо ви ще не маєте такої великої кількості підписників, але ви дуже класно створюєте контент, то ви можете робити UGC. Тобто той контент, який створений юзерами, який передає саме споживацький досвід. Тобто ви щось придбали, ви цим користуєтесь, ви в свою рутину щось додаєте, ви про це говорите, от я звичайний споживач. От на прикладі є такий класний проєкт «Давай зіграємо», там вони створюють різні ігри для людей, і мені дуже сподобався такий класний та нативний, чіпляючий UGC, який їм зробили, що після вашої гри розійшлась з хлопцем. Тобто дівчина їм в директ написала, що дякую, але після вашої гри я з хлопцем розійшлась. А там суть гри в тому, що ви граєте разом, один одному задаєте запитання і можете для себе щось прояснити. І це чіпляє, це інтригує, це через такий трошки як негатив, те, що ми раніше з вами говорили, що зараз трішки круто працює, коли ви заходите, що ой, мене тут так хейтять, і або ой, нам написали, що недовольні продуктом, так? Тобто через якісь такі негативні емоції ви виводите комунікацію потім в позитив. Наступна можливість монетизуватись, заробляти гроші, продавати – це, звичайно, стрімінг.
Наразі стрімінг в Україні – це, знаєте, телемагазин на мінімалках, коли люди продають все, що мають, розповідають все, що мають. В основному в нас саме він такий про продажі, частково про взаємний піар, там взаємні лайки. Для активу люди збираються, це одна каста, друга каста щось продає, третя каста ворожить. Поки все такий хаос, але саме цей формат – це майбутнє. Це майбутнє всього блогінгу. Тому що це жива комунікація. Люди хочуть бачити вас без масок, люди хочуть бачити вас в різних ситуаціях. Люди хочуть бачити, як ви реагуєте на ті чи інші коментарі. Це такий якби тест вас, як особистості. Це такий вихід з зони комфорту, це просто капець. От ви бачите скрін з мого першого стріма. У мене дуже погані результати насправді. Ну, як для першого стріма, мабуть, нормальні. TikTok мене підтримує, каже, молодець, чудово провела стрім. Але сам факт в тому, що це, по-перше, вихід з зони комфорту, це така розтяжка крута, хто знає, про що я говорю, той зрозуміє. Це подолання своїх страхів, тому що ми найчастіше, навіть коли ти проявляєшся в блозі, ти все рівно, в тебе є страх живого контакту з цими людьми, а тут прям живий контакт. Тобі будь-що можуть написати, тебе можуть тригернути. Це прям супер прокачка селф-скілів, реально. Ну і, вибачте, 20 при такій невеликій кількості переглядів. Тобто люди за щиру вашу емоцію готові вам віддячити теж якимись щирими своїми подарунками, якийсь дати вам взаємний зв'язок. А це можна вже вивести і мати як собі якусь, знаєте, такий приємний бонус за те, що ви в це пішли, в свої страхи і щось для себе також пропрацювали. Тому стрімінг – це майбутнє в будь-якій сфері. Просто треба тестувати різні формати і шукати свої формати. І не дивитися, хто що робить, а створювати щось своє, свої напрямки стрімінгу потрібно створювати. Це моя особиста думка. Ну все, друзі, ми з вами проговорили всі можливості монетизації в TikTok зі всіма нюансами, що стосуються нас, українців, що у нас доступно, недоступно, як це обійти і так далі. Я думаю, цього більш ніж достатньо для тих, хто сумнівався, чи йти в TikTok, чи ні. Ідіть, пробуйте, реалізуйте себе, тому що ви точно маєте і знаєте щось цінне, і це обов'язково потрібно монетизувати.